Доброго дня, малята! Малята, скажіть, куди ми з вами потрапили? До парку, правильно. Чому цей куточок природи ми можемо порівняти із лісом? Тут росте багато дерев, кущів. Подивимось уважно довкола. Однакові чи різні дерева тут ростуть? Вірно, різні. Які з дерев та кущів ви вже впізнали? А можете їх назвати? Чим відрізняються між собою ці деревця? Висотою, кольором та виглядом кори, забарвленням та формою листочків, розташуванням гілок на стовбурі. Молодці, ви були дуже уважні. Мабуть, ви добре знаєте, що в наших лісах росте два види деревних рослин – це дерева і кущі. Давайте пригадаємо, чим же відрізняється дерево від куща. У дерева є товстий стовбур, на якому ростуть гілки, а в куща віти ростуть прямо від коріння. Діти, чи подобається вам гуляти парком? Так. А чому? У парку гарно, затишно, повітря чисте. Нам дихається приємно, легко. Правильно? Це тому, що рослини наші друзі. Вони очищують повітря. Як ми повинні ставитись до природи лісу, гаю, парку? Ми повинні її берегти. Не можна ламати дерев та кущів, розкидати в лісі сміття. Дерево, дітки, жива істота. І протягом року воно змінюється, росте, міцніє. Щовесни воно вбирається молодою зеленню, розпускаючи ніжні соковиті листочки. Надходить літо, і дерево квітує, буяє, а ще на ньому дозрівають плоди або ягоди. Восени дерево змінює колір свого листя. Потім листячко осипається з гілок, і деревце засинає. Прийде зима сніжна, морозяна, вкриє гілочки пухнастою білою сніговою ковдрою, а землю навколо стовбура сніговим килимом, щоб коріння не замерзло. Так деревце спатиме всю холодну зиму, аж до самої весни. А коли прийде весна, прокинеться деревце, простягаючи до сонечка своє віття, і знову почне розпускати, рости і радіти.
Так, дітки, завдяки нашому заняттю ми згадали, що дерева – це живі істоти, як тварини, пташки і люди. Зламати молоденьке деревце дуже просто, а для того, щоб воно виросло великим та міцним, потрібно дуже багато років. Тож дерева потрібно берегти. Я гадаю, всі мої дітки дуже гарні друзі природи, шанують та дбають про такі необхідні нам дерева та кущі. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!